Пані Валентина – активна жінка без віку, випускниця особливого вишу. Каже, до цієї події готувалася особливо ретельно.
С утра сходила в парикмахерскую, одела красивое платье, пришла с хорошим настроением, увидела всех своих знакомых, с которыми училась, все веселые, все радостные.
Зранку сходила до перукарні, одягла гарну сукню, прийшла з добрим настроєм, побачила всіх своїх знайомих, з якими навчалася. Усі веселі, радісні. У нас сьогодні справжнє свято.
Під час навчання у жінки з'явились нові друзі і захоплення. Особлива подяка педагогам.
Там замечательные работают преподаватели, люди.
Там чудові працюють викладачі. Мені так сподобалося, вони скільки у нас вклали.
Мне так понравилось. Они столько в нас вложили, сколько они нам дали
Я в захваті від усього. Бажаю всім здоров'я, і хто ще не був у цьому університеті, я б із задоволенням пішла б ще.
и по компьютеру, и по танцам, и по
Не уявляє життя без навчання і пан Володимир. Сьогодні в нього особлива місія. Він танцює вальс.
Навчання пройшло як один день, чекали його, а тепер от між собою спілкуємося і кажемо, що будемо робити завтра, цього буде явно не вистачати. Сьогодні і завтра вальсуємо як випускники. Живе спілкування завжди корисне, і нові знайомства, нові люди, нові обличчя.
Організатори проєкту – влада міста, фонд «Українська перспектива». Доклали зусиль співробітники терцентрів, закладів освіти і культури. Випускники кажуть, збагатились знаннями.
Інформатика допомагає краще освоїти телефон. От. Потім психологія, хореографія теж допомагає фізично підтримувати в фізичній формі якби свій організм. А скандинавська ходьба – це теж дуже добре. Українська мова. Дуже багато узнали історію України, те, що ми ніколи. І екскурсії. Екскурсії і по городу, і ботанічний сад, і квітковий годинник.
Разом навчалися, разом танцювали, разом вітали місто з ювілеєм. Сьогодні фінал насиченого періоду в їхньому житті.
Наш університет – це навіть не про проект, це про відношення. Про наше відношення, відношення нашого міста до свого золотого фонду, до наших наймудріших людей. Ті люди, які все своє життя положили на те, щоб створити наше місто, нашу країну, нашу державу. Вік слухачів університету в цьому семестрі був від 60 до 89 років. Цей семестр можна назвати родинним, тому що було 9 сімейних пар. Ми вас всі дуже любимо і дуже цінуємо.
Кожен випускник отримав сувенірний набір з нагоди ювілею міста. Зворушливий творчий подарунок від випускників – прощальний вальс.
Рідна Україна, кращої немає, Пісня солов'їна серце зігріває.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.